Всім привіт і всім вам здрасте на каналі Тьоті Насті! Сьогодні будемо готувати паштет із курячої печінки. Якщо ви до цього робили з звичайною цибулею, морквою, все це тушили, зробили, сьогодні буде новий рецепт. Дивіться, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і дивіться ще класні наші рецепти. Поїхали! Буде потрібно печінку курячу п'ятсот грамів. Беремо вершки двісті грамів. Беремо одну цибулину, також беремо розмарин, можете замість розмарину взяти сухий базилік, кому як до вподоби. Візьмемо сіль, якщо хочете, можете трошечки додати молотого перцю і візьмемо бальзамічний соус. Він дуже смачний, додає пікантності, без нього трішки буде не те, але він того вартий. Сковорідку на плиту, починаємо смажити печінку і будемо поступово додавати цибулю. Ми обсмажуємо печінку, вже в пательні є масло соняшникове і додала трошечки вершкового масла для того, щоб був більш вершковий смак. Піджарюємо на високому вогні до золотавої трохи скоринки. Поріжемо одну цибулину шматочками мілким кубиком. Наша печінка закарамелізувалась, тому ми додаємо одну цибулину, яку ми завчасно вже покришили. Цибулю і печінку вже перемішали і вже на цьому етапі можна додати солі та розмарину. Солі не дуже багато сипемо, дві гарні щіпки такі берете, ну це десь одна чайна ложка. Одна чайна ложка. Ось, і також одну чайну ложку розмарину, але без гірки. Сюди. Накриваємо кришкою і даємо протушитися десь хвилин сім. До цього ще збавляємо вогонь на середній. На середній. Обов'язково перевірте печінку на її готовність. Вона повинна бути вже готовою, не повинна бути крові. Тепер додаємо до печінки вершки двісті грам.
Беремо три столові ложки цього соусу прямо до печінки. Додатково перемішуємо, я вже додала, додатково перемішуємо і чекаємо, щоб воно трохи почало стягувати вершки. Не переживайте, на цьому моменті ви вже не зможете приготувати якусь недоварену, недосиру печінку або щось станеться з вершками. Вона вже готова, просто треба стягнути і дати кремовості цьому печінковому паштету, який ми будемо згодом збивати. Наша печінка вже готова. В принципі, після того, як ви влили вершки, треба десь хвилин п'ять, можливо чотири навіть протушити на середньому вогні. І потім у вас ось така кремообразна текстура. Висипаємо в більш холодне, і де ви можете взбивати блендером. Висипаємо до кожної, кожної крапельки, тому що це дуже смачно. Так, сюди додаємо, поки воно гаряче, ще вершкового масла. Вершкового масла, де моя ложечка, додаємо десь грамів п'ятдесят. Блендер. Якщо у вас нема блендера, беремо кутер. Якщо у вас нема ні того, ні іншого, можете взяти сито і протирати руками, вона дуже м'яка, тому буде достатньо легко, але треба трошки протрудитися. Беремо, взбиваємо до консистенції паштету, не переживайте, якщо він буде трошки ріденький. Паштет при застиганні буде більш схватуватися і буде такий, о, ну, цупкенький.
Цупкенький.
Для паштету, поки він в нас стине, ми беремо, ну, візьмемо три кусочки хліба і підсмажимо їх на сковороді. До цього розігрійте сковороду, щоб вона була на середньому вогні, але нічого не додаємо туди. Гріємо на сухій сковорідці до виникнення скоринки. Наразі для прикрашення я беру базилік. Ви можете взяти для цього розмарин, гілочки е- такого зеленого розмарину. Дивіться, цьому базиліку йому вже більше тижня. Є такий лайфхак, берете судочок, в нього наливаєте десь двадцять грам води і поміщаєте сюди любу зелень. У мене тут кріп є, є базилік і все. Зберігається до трьох тижнів, класно, не гніє, з ним нічого не стається. Подивіться на ці листочки.
Мій чоловік мучиться з камнями в почках, ми жаримо хліб. І <laughs> викладаємо пожарений хліб. Викладайте на гарну тарілочку якусь, бо цей паштет вартує того. Дивіться, після того, як у вас хлібчик піджарений, паштет охолоджений, берете журавлину і берете базилік. Журавлину дуже класне поєднання між паштетом і якимсь варенням. Ще рекомендую, це може бути смородина.